Враховуючи наближення народного свята під назвою Хеллоуін, треба постріляти по гарбузах. Просто стріляти в гарбузи мені, чесно кажучи, ну якось не цікаво. Тому я вирішив під цей привід трішки поговорити про термінальну балістику. Тому що дуже багато завжди питань, а от якою кулею, наприклад, там стріляти правильно на полюванні, чи можна використовувати ту чи іншу кулю, наприклад, чи той чи інший набій з якоюсь певною кулею. Ну і взагалі, як себе поводять різні типи куль і набоїв. Тому сьогодні спробуємо це проілюструвати для вас на гарбузах. Вони не ідеальні для цього матеріал, всередині не вистачає рідини, але ми спробуємо сьогодні все-таки якось наочно дати вам картинку. У нас є ціль у вигляді гарбуза на дистанції триста метрів, для того, щоб трішки нівелювати ефект саме швидкості кулі при влучанні в ціль, тобто не стріляти впритул чи там зі ста метрів, а стріляємо вже на триста, де куля втратить свою швидкість а, і зможе показати різницю своєї будови і як це впливає на сам об'єкт, в який ви влучаєте. У нас є камера біля цілі, тому сподіваюся, що вам буде наочно і цікаво. Перша куля, до речі, ми використовуємо двісті двадцять третій калібр, тому що він дуже розповсюджений зараз, дуже багато гвинтівок купують двісті двадцять третьому. Підозрюю, що їх дуже багато використовують і на полюванні в тому числі. Також дуже багато набоїв, вони доступні, ну, тому саме цей калібр ми і обрали, тому що і номенклатура різних куль в цьому калібрі, вона велика і дає нам змогу багато чого вам показати. Тому перша куля – це така собі класична еф ем джі. Ну, в даному випадку еф ем джі бі ті, але це нічого не міняє. Тобто це ес те ес п'ятдесят п'ять грейн, еф ем джі бі ті, тобто Full Metal Jacket. Тобто це куля вкрита повністю оболонкою, і всередині в неї свинцеве осердя. І це така типова тренувальна куля, яка, в принципі, не рекомендується для полювання, тому що тут немає ніякого прогнозованого якогось розкриття, експансивності. Вона буде, скоріш за все, просто прошивати ціль і не завдасть е, потрібних е, ефективних уражень. Але зараз на прикладі гарбуза і баклажки з водою поза ним ми спробуємо, спробуємо вам це проілюструвати. Тож, поїхали. п'ятдесят п'ять грейн еф ем джі бі ті.
Їдемо дивитись. п'ятдесят п'ять грейн еф ем джі бі ті. Ось вхід і, відповідно, вихід. Оце такий вирваний шматок тільки за рахунок того, що, ну, в принципі, гарбуз, він такий твердий назовні, тому вириває його верхню частину. Але всередині ніяких таких великих пошкоджень немає, тобто такий прямий собі рівненький раньовий канал, якщо хочете, і, відповідно, вихід. Тобто куля тут не наносить якихось серйозних уражень, тому що за своєю конструкцією і не повинна цього робити. Що у нас з нашою баклажкою? Ось в неї вхід. Ну і вона теж пробита повністю а, на виліт. Навіть вона не змогла цю кулю зупинити. Пробуємо наступний тип кулі. Подивимося, яка буде різниця. Наступна куля теж набій від ес те ес, ейч пі бі ті, ейч пі бі ті куля. А це Hollow Point Boat Tail. Hollow Point – це полий носик. Тобто а, тут у нас, от як бачите, така є, якби він наче відрізаний, і всередині у нас тут повітря. А потім знову таке свинцеве осердя. Багато хто думає, що це робить цю кулю придатною для а, полювання, ну, тому що от, наче вона так виглядає. Насправді це нічого не означає з точки зору полювання. Вона не зроблена для того, щоб якось контрольовано розкриватись. І це суто спортивна куля. І її конструкція, і те, як вона виглядає, це створено для того, щоб вона гарно летіла в повітрі і її можна було використовувати для стрільби на великі дистанції. Тому з точки зору термінального ефекту вона теж не є мисливською. Подивимось, яка буде різниця з еф ем джі, яку ми тестували до цього. Ну і плюс ця куля трошки важча, і швидкість буде трохи нижчою. Дивимось. Так, дивимось. Вхід, вихід. Трошки більший і пошкоджень, ну так, трохи більше. Фактично, ефект теж насправді незадовільний для того, щоб стріляти в біооб'єкт, коли ви хочете його, ну, так би мовити, не зробити з нього підранка, а зупинити на місці, а, і щоб це було ефективно. Тому я не рекомендую все одно її використовувати для цього. Так, де тут наша баклашечка?
Теж повністю розбита, але вже пробиття наскрізь немає. Можливо, на уповільненій зйомці буде ще щось цікаве. Я про це поки що не знаю, бо не бачив. Пробуємо наступну. Давай баклажку. Це не для того, щоб пити, це реквізит, скажений оператор. Наступна Hornady V MAX п'ятдесят п'ять грейн. Це вже куля створена для знищення усіляких шкідників. Така суто американська історія, називається вармітінг. Ця куля має вибухову експансивність, скажімо так. Вона створена таким чином, щоб моментально розкриватись при контакті з ціллю. За рахунок цього наносити дуже сильні такі поверхневі а, ураження. Вона, в принципі, не дуже придатна для полювання на якусь от прям велику дичину, тому що вона не зроблена для того, щоб проникати глибоко всередину і ем, правильно е, вражати там внутрішні органи, кістки і так далі. Вона занадто для цього м'яка і вона просто розвалюється на дрібні шматки дуже швидко. Подивимось, як вона себе поведе на нашому гарбузі. Ну, тут вже все очевидно трошки по-іншому. Ось вхід. А ось, як бачите, вихід. Тобто вона, і там, якщо подивитись всередину, якщо об'єктив камери запхати прямо всередину гарбуза, то буде видно, що там всередині е, все в дрібних шматочках кулі. От їх видно, вони там такі сріблясті, помітні. Ну і він розколовся фактично. Тобто вона наробила таку непогану справу навіть в такому невеличкому об'ємі е, матеріалу, назвемо це так, який навіть не має всередині багато рідини, так як, ну, там, жива істота. Да? І тому навіть от в гарбузі вже ось такі дуже сильні ураження. Тобто ось вам різниця між конструкцією куль, ну і як це впливає. Ну і відповідно немає теж наскрізного пробиття пляшки, але кулю все одно зловити важко, бо вона разом з водою просто звідси витікає. Навіть не кулю, а її там дрібні уламки, тому що тут цілої кулі, навіть якогось шматка цілого не буде. Зараз спробуємо суто вже мисливську.
Наступна куля – це саме те, що вам варто використовувати на полюванні. Це і сі екс від Hornady. Це така цільномідна куля з порожнинкою невеличкою всередині, яка отут залита пластиком. І створена вона саме для того, щоб мати контрольовану експансивність і зберігати свою масу при проходженні крізь вашу ціль. Відповідно, ось такого типу кулі, які позиціонуються виробниками як мисливські, вони можуть бути там різної конструкції, мати всередині там і свинець теж. Але головне, що вони саме зроблені для полювання. І це не просто маркетинг. Їхня конструкція створена для того, щоб впевнено вражати біооб'єкт. І м, це саме те, що повинен робити, ну, такий свідомий мисливець. От. Тому пробуємо, як вона себе поведе на нашому гарбузі. Насправді, не факт, що ми саме на ньому зможемо побачити те, як вона працює, але давайте пробувати. Якесь не, таке невпевнене влучання, але подивимось на результат. Ха! Цікаво вийшло. Ми просто зачепили наш гарбуз. Так, правильно все бачу. Ось так він у нас був встановлений. Ну так. Схоже на це. Це що у нас? Це залишки якоїсь старої кулі зі стрільбища. Але маємо бонусний, цікавий результат. Тому що, може, нам не вдалося влучити в гарбуз ідеально, але нам вдалося трошки інше. Нам вдалося зловити нашу кулю. І тут ви можете чудово бачити, як вона, в принципі, насправді працює. Тобто вона ідеально розкрилась, зберегла свою масу і залишилась в баклажці і віддала всю свою енергію.
От саме так і повинна виглядати мисливська куля після того, як зробила свою справу. Ну і на завершення нашого дуже наукового сьогоднішнього експеримента сто метрів, VMAX і всі гарбузи, що в нас взагалі там лишились. Гарного вам Геловіну, їжте гарбузи і використовуйте правильні кулі.